Ще на що хотів звернути увагу. Якісні труби — це труби, які виготовлені з рулонного металу. Тобто якість кромка металу, яку ми відрубаємо, відрізаємо на лінії відрізні, так, вона набагато якісніша і сама кромка буде чітка, рівна, мати рівну геометрію. Так? Це дуже важливо для зварювання, щоб у вас шов був рівний і без всіляких там пропалів і так далі. Це теж частинка нашого підходу. Система управління якості ISO. Ми звертаємо увагу на кожну дрібницю. Ну, на малих деталях не буду показувати, в наступному відео будуть побільше діаметр, я розкажу, які ми маємо переваги саме у деяких виробах системи повітря-газ. Це підставка напольна. Дякую.